Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині врятували чоловіка, який був непритомний у квартирі. В одній з областей жорстоко вбили українського військового. КНДР вичерпала запаси снарядів для Росії. Сумна звістка сколихнула Волинь. 14 листопада до Рожищенської громади на щиті прибув траурний кортеж із тілом загиблого захисника України В'ячеслава Бовконюка. Після цього героя зустріли у його рідному селі Сокіл. Герой служив розвідником і радіотелефоністом у лавах Збройних сил України. Він загинув 20 жовтня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Кучерового Яру на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна. Честь та шана герою. У місті Ковелі на вулиці Володимирській патрульні помітили автомобіль, з якого здіймалася хмара диму. За даними правоохоронців, на місце одразу викликали надзвичайників. Патрульні перекрили та регулювали дорожній рух, відвели громадян на безпечну відстань та разом з іншими водіями намагалися стримати пожежу. Згодом рятувальники ліквідували полум'я, на щастя, ніхто не постраждав. Правоохоронці та рятувальники вкотре нагадують про важливість наявності вогнегасника у авто. На трасі Устилуг-Луцьк-Рівне поблизу села Зоря сталася аварія, повідомляють у поліції Рівненщини. За попередніми даними, водій маршрутного таксі «Мерседес», місцевий житель, наїхав на пенсіонерку, жительку села Старожуків, яка переходила проїзну частину у невстановленому місці. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Відомо, що керманич був тверезий. Нині з'ясовують усі обставини. На Волині врятували чоловіка, який був непритомний у квартирі. Як повідомили у ДСНС області, 15 листопада рятувальники міста Володимир виїхали на вулицю Ковальську. Потрібно було відчинити двері в квартиру, де уже 4 дні людина не виходила на зв'язок. Рятувальники по висувній драбині потрапили всередину помешкання, де виявили чоловіка без свідомості. Згодом вони допомогли знести людину у карету швидкої. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська у ніч на 15 листопада атакували ударними дронами Дніпро та область. Голова Дніпропетровської ОВА Владислав Гайваненко повідомив, що в обласному центрі спалахнули одразу кілька пожеж. Пошкоджені приватні підприємства, понівечене авто. Також ворог атакував дронами Нікопольський район, обстрілював з артилерії та РСЗВ «Град». Потерпали сам Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська, Мирівська громади. Внаслідок обстрілу загинув 65-річний чоловік. Зайнялися будівля, яка не експлуатувалася, та машина. Також побиті приватне підприємство, п'ятиповерхівка, приватні оселі, газогін, авто. Під ударом РФ була й Чернігівщина. Ворог завдав удару по одному із сіл у Корюківському районі. Внаслідок влучання БПЛА спалахнула пожежа господарчої будівлі на території одного з приватних домогосподарств. На щастя, обійшлося без постраждалих. Донеччина теж потерпала від атаки ворога. РФ завдала удару по одному з об'єктів інфраструктури у Краматорському районі. Спалахнула пожежа. Зараз усі відповідні служби ліквідують наслідки ворожої атаки.
Збувала наркотики з вікна своєї квартири. Поліцейські затримали наркозбувачку. За даними правоохоронців, 28-річна киянка продавала психотропну речовину, не виходячи з помешкання. Клієнти з числа її товаришів приходили до її будинку та отримували товар через вікно. Під час проведення обшуку за місцем мешкання підозрюваної поліцейські вилучили 30 поліетиленових зіп-пакетів із наркотиками, електронні ваги, гроші та мобільні телефони. Жінку затримали, їй загрожує до 8 років позбавлення волі. На Черкащині судитимуть групу осіб за незаконний видобуток корисних копалин на майже 190 мільйонів гривень. У Нацполіції повідомили, що протиправну діяльність організував директор департаменту комерційної структури, що займається виробництвом вогнетривких виробів та добуванням корисних копалин. Також залучив як спільника працівника іншого товариства. Аби збільшити обсяги видобування каоліну вторинного на території Мурзинського родовища, комерційна структура вийшла за межі спеціального дозволу на користування надрами. У результаті чого державі було завдано збитків на майже 190 мільйонів гривень. У вересні слідчі повідомили директору департаменту комерційної структури та працівнику товариства про підозру. Агентка РФ разом зі своїм братом коригували удари по силах оборони на Донеччині. Як повідомили в СБУ, засудженою є 49-річна місцева безробітна, яка допомагала своєму брату, агенту РФ, наводити обстріли по силах оборони на Краматорському та Лиманському напрямках. Після того, як восени минулого року СБУ викрила агентурну мережу, до якої входив її брат, зловмисниця залягла на дно, щоб уникнути правосуддя. Але згодом на її месенджер вийшов бойовик розвідувального підрозділу внутрішніх військ ДНР, який працює на російських спецслужбістів. За його інструкцією, жінка продовжила збирати координати українських підрозділів. Зловмисників засуджено до 15 років позбавлення волі. Оперативники карного розшуку затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві військовослужбовця. Чоловік заманив військового під виглядом продажу авто. Про це повідомляє начальник поліції Київської області Андрій Нєбитов. За даними поліції, про зникнення воїна до поліції звернулася його мати. Чоловік поїхав купувати старий автомобіль ВАЗ і перестав виходити на зв'язок. Згодом тіло захисника знайшли в лісі на межі Кіровоградщини та Черкащини. На ньому виявили вогнепальне поранення. Відомо, що підозрюваний уже мав кримінальне минуле. У 2017 році його притягували до відповідальності за незаконне зберігання зброї. Тепер, за даними поліції, він використав зброю для розбійного нападу та вбивства. Поки ми обговорюємо про події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож далі про новини світу. У ніч на 15 листопада російську Рязань атакували дрони. Над регіоном начебто вдалося збити 25 безпілотників, повідомив губернатор Рязанської області Павло Малков. За його словами, уночі в регіоні працювали системи протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби, однак через начебто падіння уламків сталося загоряння на одному із підприємств. Малков також додав, що внаслідок атаки дронів ніхто не постраждав. Водночас осінт-ресурси повідомляють, що цієї ночі в Рязані ймовірно було атаковано місцевий нафтопереробний завод. Міноборони РФ тим часом відзвітувало про нібито збиття 64 дронів над Росією цієї ночі.
Північна Корея вичерпала свої запаси снарядів для постачання Москві, про що свідчить статистика за останній період. При цьому Пхеньян запустив масове виробництво FPV-дронів. Про це заявив заступник начальника ГУРМУ Вадим Скібіцький. КНДР скоротила обсяги постачання до Росії. Мільйони артилерійських снарядів з КНДР допомогли Росії підтримувати темп стрільби на фронті у минулому році, але цього року кількість постачання скоротилася більше ніж удвічі. Причина скорочення постачання, як каже Скібіцький, Пхеньян вичерпав запаси снарядів для РФ. Він також назвав обсяг боєприпасів, який Північна Корея відправила Москві з 2023 року. Йдеться про 6,5 мільйонів артилерійських снарядів. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.